Біля Луцька машина на смерть переїхала чоловіка. Аварія сталася на автодорозі біля села Брище. Бе ем ве наїхав на пішохода, який раптово вибіг на дорогу. Водієві двадцять один, він із Дубищенської громади. За кермом був тверезий. Пішоходу сорок шість, він із Володимира. Загинув на місці. На Волині підліток бив ножем свого батька. Трапилось це на Ратнівщині. Будучи вдома, п'ятнадцятирічний хлопець посварився з татом і почав ножем наносити йому удари. сорокаоднорічного чоловіка забрали в лікарню, його сина у СІЗО. У Луцьку блискавка влучила в дерев'яну хату. Сталося це на вулиці Молодіжній. Будинок зайнявся, люди викликали рятувальників. Ще одна пожежа була в Нововолинську. Там горів гараж. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А на Ковельщині зайнялася дерев'яна споруда, де зберігали дрова. Ймовірно, причиною стало необережне поводження з вогнем невідомих осіб. Постраждалих і загиблих внаслідок пожеж не було. Розрив трахеї і не тільки. У Луцьку лікар нашкодив дитині. Інцидент стався у серпні дві тисячі двадцять четвертого року в одній із приватних клінік Луцька. Під час проведення стоматологічних маніпуляцій для трирічної дитини тридцятиоднорічний лікар-анестезіолог допустив дії, які призвели до розриву трахеї та інших ускладнень. На щастя, хлопчика вдалося врятувати. Лікарю оголосили про підозру, від посади його відсторонили. На Волині завідувач відділення з лікарем допомагали чоловікам уникнути мобілізації. Цим займалися члени експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, завідувач терапевтичного відділення і лікар-невролог. Вони допомагали військовозобов'язаним чоловікам оформити пакет документів, з яким можна уникнути служби в зе ес у і виїхати за кордон. За це брали дві тисячі доларів. Незаконно зрубали дерев на майже шість мільйонів гривень. На Волині судять членів злочинної групи. Працівник одного з лісництв Д П «Волинський військовий лісгосп» разом з трьома спільниками з червня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року чотири рази організовували незаконну порубку дерев у лісі та забезпечували перевезення і збут зрубаних дерев. Чоловіки знищили майже тисячу сосен і беріз, порізали дерева на колоди та вивезли на переробку для продажу.
Касаційний суд зобов'язав громаду У П Ц М П залишити Успенський собор у Володимирі. восьмого липня Касаційний господарський суд у складі Верховного суду України відхилив касаційну скаргу У П Ц М П та залишив у силі рішення першої і апеляційної інстанції щодо повернення Успенського собору у Володимирі державі. Таким чином, суд остаточно підтвердив: Успенський собор у Володимирі має бути звільнений. Громада У П Ц М П зобов'язана покинути храм, який є власністю держави. Тепер справа за виконавчою службою.
Це велика перемога не тільки для православних на Волині, для, для цілої країни. І, відповідно, після цього рішення, це вже остання інстанція, залишається два сценарії. Перший законний. Буквально найближчим часом Московська церква повинна зібрати манатки і залишити і Успенську, Успенський собор, і ті споруди, які належать до всього архітектурного ансамблю. Я закликаю це зробити представників єпархії. В іншому випадку, якщо це не буде зроблено, очевидно, це буде порушення чинного законодавства, і тоді громада повинна допомогти органам державної влади, правоохоронним органам виселити Московську церкву, власне, з стін Успенського собору.
Луцький замок стягнули ременями. Причина – цегла, яка обсипається з мурів зі сторони ринку. Відлущується лише зовнішній мур замку, тобто повністю він не завалиться, запевнив директор заповідника Старий Луцьк Віктор Баюк, пише Волинь-Пост. Є ще внутрішній. Він теж з цегли, середина засипана камінням. Надалі заліплювати дірки в замку не планують. У планах, навпаки, масштабна реставрація. Для цього в заповіднику вже рік працюють над проєктно-кошторисною документацією. Фінансування має бути державне. Втілити задумане в життя планують до дві тисячі двадцять дев'ятого року, коли Луцьк відзначатиме ювілей з'їзду європейських монархів.
Хлопці поїхали на одну із позицій, поїхав там, провізію їм повезли. Приїжджають звідти до нас, кажуть: "Боже, там такі кішечки маленькі, типа їх так шкода". Я кажу: "Везіть", привезли мені три кішки на позицію. І ми їх ростили, і все, треба вже уїжджати з позиції. А живемо з жінкою в маленькій квартирі, бо жінка переїхала в Харків, щоб зі мною частіше бачитись. І я кажу: "Є три кішки". Вона каже: "Я три не витягну". Я кажу: "Ну одну". Я кажу, вона каже: "Да". І все, ми одну кішечку забрали, а ще дві я лишив хлопцям, які, ну, з якими ми підтримували зв'язок по місцевості, які позиції в нас забрали. І зв'язувався я з ними приблизно півтора місяця тому назад. Кішечки, все добре, що їх не кинули. Я дуже довольний, що хлопці молодці. Поки були на бойових, я за вона була в мене, певно, півроку, десь отак. Ні разу ошейник на неї не вдів. Ми позиція, вона собі ходить, собі гуляє туди-сюди. Ми міняли позиції, там з області в область переїжджали, вона завжди Ну, ви, ви десь зупинились, у нас перевал. Вона вийшла, всі погуляла, пішла там в туалет по своїм ділам, все, вернулася. Я кажу, в машину, а ми в Вольво їдемо, воно велике. Вона хоп, запригнула в Вольво, все, сіла собі, сидить. Починали ми з раків, потім вампіри, потім це було все ер ес зе о, а потім перейшов на стволку. І зараз вже півтора роки стволка, служу на стволці. Приїхали пару місяців тому з бойових і зараз на навчаннях. До війни займався спортом професійно, їздив в чемпіонати Європи, України в двох різних спортах. Автоспорт – це картинг був, це у нас сімейний, ми з самого дитинства займаємося, це у нас батько привів до цього, що я чотирьохкратний чемпіон України, брат молодший, брат старший покійний, батько. А потім з часом підріс, вже сіли в крос, я на квадроциклі їздив, то там їздив вже чемпіонати Європи. І, на жаль, ковід не сильно пошатнув, а війна дуже сильно пошатнула цей саме от крос. Бо війну я зустрів в Гостомелі, а біля Гостомеля в, Бу, в Бучі є дуже прекрасна Бучич, Бучі, є прекрасна траса, яка рахується найкращ, одною з найкращих трас в світі, і її, ну, знічтожили в ноль, її восстановили, але це вже не то, що було. Це був шістнадцятий, мені було п'ятнадцять років. І я вже в той момент знав, що ну, я в якийсь момент буду військовим. Мені батько завжди казав, що ти будеш військовим. Вони мене завжди хотіли віддати в ліцей, бо вони казали, ти от маєш бути військовим. Я зараз як пішов служити, він каже, ну це твоє. Получається, підписав контракт у двадцять першому. Я на роботу собі на машині поїхав, я був водієм, так я автоспортом займався. Сутка, сутка я служив. Я приїхав дев'ять ранку, в дев'ять ранку уїхав на наступний день. Не бий лежачого. двадцяте лютого ми замовляємо собі білети всі додому. У нас восьмого березня ми вже маємо бути по домам всі. І, але вже на поч-, ще перед війною ми чувствували, що якийсь кіпіш наводиться, якось щось не то. І двадцять четвертого, ну, по-, почалось повномасштабне. п'ятдесят, там, п'ятдесят чимось чоловік зібралися, іменно ті, хто вже воювали, будемо їхати на Київ. Але там є шість мужиків, які, ну, не підходять. Нам треба їх кимось замінити. Є добровольці. Звісно ж, пішов. І все, ми вийшли, і у нас вийшла зразу наша банда така, пацанів, яким що ми там дуже х-, хорошо дружили. Я один був без бойового досвіду на той момент, а хлопці були з Луганська, з Донецька, у них вже УБДшки були, вони, ну, бойовий опит. Вони розуміли, що таке хоч війна. Але після того вернувся додому, тут кажуть, що створюється п'ятнашка. Я так пару моментів дізнався, бойовий підрозділ, повністю бойовий, е, в тилу відпочинок, знову бойовий, що не треба там кордони, нічого. Я зразу ж першим ділом своїм другом, з яким ми служили, бумагу по собственному, сюди приїхали. І різниця між тим х-, бойовим повністю підрозділом і, і підрозділом, який на бойові від-, відправляє просто там раз в декілька місяців якусь кількість людей, ну, небо і земля. Армата, постріл!
По відношенню, по екіпіруванню, по навчанням, по, ну, про, по всьому. Відмінність є. Що тут е, ко- бі- більшість командирів з бойовим досвідом. Не ті, хто сидять собі в тилу і відправляють людей. І ти з ним не можеш домовитись. Тут ти підходиш до командира, кажеш, ну, любу елементарну річ, там, жінка приїхала, там, або ще щось сталося. Вони завжди підуть тобі на уступок. Вони, скажу чесно, як прекрасні люди. Я не знаю, як в інших підрозділах, як там по всій п'ятнашки, але саме от у нас в артилерії, що я з усіма командирами і з комендантом лічно знайомий, так як я з ним в Києві познайомився на початку війни, ми там з ним пересікались. І в тебе, якщо є якісь навіть лічні, звертаєшся, вони допомагають. А це людяність, це саме головне. На даний момент людяність від того, що ти сержант або солдат, а він полковник, він уже стільки пройшов, і він все одно до тебе відноситься по-людськи, по-товариш, по-товаришськи. Це дуже приємно. Якщо є можливість попасти саме в артилерію, ніколи не відмовляйтеся від цього. Це найкраще, що може бути. Ну, якщо так сталося, що ви попали в армію, ідіть в артилерію, ніколи не пожалієте. А ще якщо у вас буде такі командири, як у нас, фу, таких би всіх командирів війна б вже закінчилась, напевно. Чекає дружина, чекає кішка, яку достали з розбомбленої хати, мені привезли маленьку. Вона от вже живе з жінкою більше, ніж півроку. І собака.